Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб спробувати все ж таки, а чи зможуть ось до оці юніти, саме з нового оновлення, з оцього Jester Crate, чи зможуть вони пройти хоча б Nightmare? От мені стало от просто цікаво, тому що якщо подивитися на оцього Сігма Титана, ну просто тридцять п'ять тисяч Д П всього-навсього, що? Це, це, ну, це точно Титан? <laughs> Просто якщо згадати, в мене є ось до, ну, типу, Хайпер вісімдесят тисяч Д П С. <laughs> Є Годлі сімдесят одна тисяча Д П С, є ось до такий Мехбані Титан, є також шістдесят одна тисяча Д П С, подаруночок тридцять дев'ять дев'ятсот, Сіністер також шістдесят. Тобто в цілому юніти в мене є, ну, достатньо потужні. Даже ось до оця пилка тридцять чотири тисячі, ну ладно, в цей, звісно, поменше. Я думаю, в мене є Токсик. <laughs> Ну, токсиків я, видно, всіх продав. Але то все не так важливо. Ми зараз прибираємо хайпера, прибираємо такого буста на кулдаун, прибираємо грінлазера і виставляємо по черзі. Отакого рарного чела за сто баксів. Ставимо такого епіка, він у нас триста доларів. І ставимо отакого легендарного чела Mewing ті ві Man. От, до речі, Лега, от що не що, но зараз, по ідеї, сама сильна в грі. У нього АОЄ п'ятнадцять тисяч Д П С і просто сорок п'ять range. Ну це, це, я, <laughs> я не знаю, що це таке. А, ні, ладно, не саме сильна, я згадав, що є такий ліпрікончик, тому... Ладно. Але в цілому, якщо не брати ліпрікона до уваги, то, блін, типу, що є з легендарок? Є дуже класна легендарка, отакий купідончик. Так, вона прям теж дуже сильна. Далі тут, ну, битки не цікаво, цей чел не цікаво, не цікаво. В цього всього-навсього три тисячі. Якщо глянути на челів з оцього бані івенту, то в цього чотири з половиною, що давали запас. І той, що з кейса падав, сім тисяч також. Ну, типу, оцей був дуже сильний. От насправді, як я думаю, що він був до цих пір самою сильною легою в грі. Опять-таки, якщо ми не говоримо за ліпрікона. Але, але в Mewing ті ві Man не тільки більший Д П С, але ще й ренжа більша в рази. Ти подивися, в цього range тридцять два і Д П С дев'ять тисяч. В Mewing п'ятнадцять тисяч Д П С і range сорок п'ять. Він просто вообще здоровий. Тому в цілому, в цілому, ми можемо більше не затримуватися і йти вже на якусь карту і вибрати б якусь таку попростіше. М-м, а я навіть і не знаю, яка з них найпростіша. Напевно, Toilet City, я так думаю. От вона, напевно, в цьому плані буде все-таки найлегшою. Давай спробуємо Toilet City. Nightmare, п'ятдесят хвиль, let's go. Давай думати зразу, куди, що, кого ставити. Нам дають зразу двісті баксів. В цілому можемо поставити купідончика. Я не знаю, чи він буде з ними справлятися усіма, але я дуже сильно на то надіюсь. Так що бем, давай ставимо і let's go. Що там у них по п'ятдесят хп? Ти у нас дамажиш по чотириста. А, ну цю... <gasps> В дві секунди. А, ну, Блін, в цілому навіть не знаю. Ну, буде пропускати, звісно, по чуть-чуть, напевно. Мені треба скіпчес, щоб поставити отакого подаруночка. Бемц. Скільки ти в прокачці? П'ять тисяч! П'ять тисяч! А що так багато? Чого я до цього не бачив, скільки в нього прокачка коштує? Ю, це прям, ти знаєш, доволі таки потужно. Надо ще одного такого ставити, по-любому. Бемц, все, появився дядько. Хай помагає йому. А я буду ставити зараз ще одного Санту. Давай, ще чотири долари. Оп, бемц, хорошо. Є, так, ну тут оці кенти пробігають троє. В принципі, вони базу не знесуть. За це в цілому можна не паритись. Але отут оцих типів було б дуже добре випалити. Тому я десь приблизно отак зараз поставлю оцього кента, щоб він просто хоч якось, хоч трошечки допа... Він не допалить їх, да? М, ну ладно, двох спалив. Ну, в цілому, хоч би так, хоч би так. По скільки вони зносять? По... А, та по десять хп, то вообще чуть-чуть. Маю чотириста доларів. Треба по-любому ставити ще одного такого Санту. І, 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 і. О, це прокачки шістсот, так то менше. Кента виробили. Йой, це не, не прикольно. Давай сюди мікровейва також поставимо, хай помагає. Підпалює. Та ти що, вообще файно. І оцього кента за шістсот я би прокачав, тому що там такий серйозний тіпок іде, а то не є прикольно. Його пропускати вже не хочеться. Що ти, давай, переключайся, пали його. Всю, nice. М, маю ще сімсот баксів, а отут отакий кент. Він доволі таки потужний дядько. Давай прокачаємо мікрохвильову і в цілому поставимо, напевно, ще одну. Але в мене були в цілому бабки на легу. М, ладно. Є тисяча, треба трошечки підкачати подаруночків, бо без бабок буде тяжко. Скільки ти вже дві тисячі коштуєш в прокачці? Це обалдеть. Немалі кошти, я тобі хочу сказати. Давай в цілому будемо вже ставити отаку нашу легендарочку. Приблизно я б сюди, напевно, її ставив. Бо ренжа там дійсно дуже-дуже здорова буде. А ще краще, то напевно, то напевно десь все-таки сюди. Хай тут буде стояти. Окей. Тисяча в прокачки, давай зразу, зразу прокачаю. Просто дивись, який в нього рендж тут. Що це таке? <laughs> Це обалдеть. Скільки там далі? Ох, дві з половиною тисячі. Йо, то не прикольно. Прокачуємо подаруночки, не забуваємося обов'язково. І тут кенти по двадцять три з половиною. <gasps> І отакий ось довилетів. Йо, а він швидкий. Чомусь він зупинився, я правда не знаю чому, ну. Окей, підкачуємо подаруночків. Бо подаруночки штука досить-досить хороша, ти знаєш все-таки. О, а ну давай, треба, щоб докапало триста баксів, можна буде прокачати оцього кента, щоб у нього, я так розумію, появився АОЄ тоді. А ну, давай провіримо, бемц. <gasps> Ще немає АОЄ! Та ви прикалуєтесь! А коли воно буде? п'ять тисяч в прокачці, йо, халепа. Давай прокачаємо подаруночки все-таки вже. І в цілому, в цілому, що ще? Збираємо бабки, що ще? Дві з половиною тисячі. Йо, виробили кента, ну, то не біда в цілому, то в цілому не біда. Опа, а от оце вже біда. Треба по-любому ставити отут repair дрончика. І десь сюди я те хоч трошки прокачаю. Так, три тисячі вісімсот маю. Він може оцю мікрохвильову прокачати, да? Як думаєш? Чи оцю краще? Давай оцю прокачаю зараз. Ю, він буде конкретно палить. Та й можна, в принципі, цього також за дві прокачати. Вакуума там також схавали. В цілому, окей. Давай підкачаємо подаруночки.
Паразити, диви, які, да? Обалдеть. Надо п'ять тисяч на оцього кента. п'ять тисяч, то багацько. Я маю тільки вісімсот поки. А кенти вже не справляються потихеньку. Хм. Давай все-таки дождемося, поки дадуть бабок. І треба буде прокачати оцього м'юінг. Давай, є шість тисяч, хорошо, бемс. Прокачав і все одно ще до сих пор нема ОЄ. Ви що смієтеся? Це жесть, це жесть. Треба виробити автоскіп і... і, і... Ну, цього кента доїдять. чотири чотириста, ти у нас, та, да, ви його з'їсте. Ммм, що б я зробив? Я би все-таки прокачував по чуть-чуть свої подаруночки, бо тому що з такими приколами то не прикольно. Давай підкачаємо трошечки нашого дрона, бо тяжко, тяжко. І в цілому, як бачиш, з цим дядьком теж проблем нема. Хорошо. Маю три тисячі двісті. Ой, тебе прокачка шість тисяч. Ви що такі дорогі? Це жесть, це обалдеть. Давай прокачаємо подаруночка. І що б я ще зробив? В цілому, все-таки, напевно, поставив би опять оцього м'юінг чела. Бамц. І прокачав би, наскільки зміг би. Ну, правда, не набагато мене вийшло його прокачати, але все ж таки, все ж таки. За дві з половиною ще такою підкачаю, хай собі стоїть, тусується. Ну да, по бабкам в мене, блін, проблема є. В цілому, що тут з уфохою? Уфоха тридцять дві тисячі. Ну, окей. Її доїдять, я думаю, да? А, що? <laughs> Що? А як вона... О, не поняв. Цей тип даже не розвернувся її стукат. А, ти ж її бив, точно, те там радіус, йо-майо. Давай ще за п'ять тисяч цього підкачаємо в цілому. О, файно. Давай прокачаємо подаруночки. Бабок трошки не хвата, поняв? От я думаю, коли оцього за сім з половиною тисяч прокачати, от тоді вже в нього появиться АОЄ і вообще буде файно. Але з цими малими, диви, то даже і мікрохвильовка непогано справляється, да? Вообще круто. І цей даже ж теж стукав. Та, вообще файно. Скіпати чи не скіпати? Ось в чому питання. Ну, в цілому, бабки будуть... Ба, не хвата, не хвата, я би підкачав. Ну, ладно, в цілому там вони все одно справляються. І давай за сім з половиною бамц. А... Що? А в нього все одно нема АОЄ, що за біда? Хоча в самій грі написано, що АОЄ є. Можливо, він отако в, в усьому оцьому радіусу б'є. Ну, якщо так, то тоді, звісно, обалдеть, обалдеть, я не знав. Ладно, в цілому... В цілому. Да, він в цілому отако в цьому радіусі всіх б'є. АОЄ в нього оце, його АОЄ це оцей весь круг, ти поняв? Обалдеть. Непогано дівчата танцюють, як той казав, да? <laughs> Питань нема. Ну це дійсно потужно. Оце прям потужно. А ще потужно то, що мені треба прокачувати вже подарунки, в принципі. А мені для того треба гроші. В цілому тут можемо вже тако скіпати, там проблем не буде. Підкачуємо одного подаруночка. Зараз підкачаємо, як тільки появляться гроші, і другого також. Тому що з цим я трошки зволікаю, а так робити не можна, це неправильно. Маю три, бамц, все, прокачав, хорошо. І давай в цілому вже ставити ще одного такого кента. Бамц. І будемо його по чуть-чуть уже качати. Але цікаво, якщо прокачати отакого Ohio камерамена, наскільки він буде потужний? Що в нього по ДПСу? десять тисяч. Тоже таки, ти знаєш, непогано. Достатньо таки непогано. Підкачуємо його до третього уровня, щоб у нас не було серйозних проблем. Ну і в цілому, як тільки з'являться бабки, то я би прокачав подаруночка.
Ну і диви, в цілому двадцять сім хвиль ми пройшли. Не на автоскіпі, звісно, але, блін, непогано. За п'ять тисяч підкачуємо ще цього кента і взагалі нормально валим. От мікрохвильового можна підкачати тільки по приколу. Ну от дійсно, щоб просто подивитися його максимум, що він взагалі може, але не більше. В цілому в мене є якраз таки ці самі шість тисяч. Можна спробувати. В цілому, да, давай підкачаємо, бемц. Угу. Радіус в нього не збільшився, а все, що в нього там вийшло, це тільки плюс до демеджа і трошечки, трошечки мінус КД. Ну, таке собі, звісно, таке собі. Краще подаруночка б я за ті гроші прокачав, ну, вже що зробиш. Хорошо, тоді в цілому маю майже вісім тисяч, давай підкачаю ще цього кента. О, і тепер у мене три М'юінг ті ві мена стоять в максимум вкачані. І непогано так їх кушають. Оце, ти знаєш, дуже добре. Але хочеться тепер уже подаруночка отако за шість підкачати. Щоб було прикольно, правильно? Правильно. Так, тепер десь е- тут поставимо М'юінга, да, в цілому? А ну не дергайтесь. Дайте поставлю вам друга. О, бам. Все, є таке діло. Підкачуємо зразу. Маю шість з половиною, давай ще раз подаруночка прокачувати. Бо в цілому, в цілому вони справляються досить таки непогано. Диви, оцього страйдера вони також з'їдають. В цілому вообще без проблем. Давай прокачаємо тако за дві з половиною все-таки одного із м'юінгів. І зараз дозбираються гроші, щоб прокачати Санту. Це буде досить таки потужно. Давай ще п'ятдесят баксів. О, є шість, бемц, хорошо. Тепер всі три Санти на максимумі. Проблем взагалі бути не повинно. Осталося взагалі тепер тільки підкачуватися і в цілому то все. Тут даже оцього хая камерамена теж можна буде продавати, цього мікровейва також можна буде продавати. Але поки що хочеться хоча б одного прокачати, щоб просто подивитися, що він може. А, чекай, його одна, що, що? Тобто після прокачки в п'ять тисяч іде прокачка в тисячу? Що? Да, диви. <laughs> Що за прикол? Обалдеть. Не знаю, що це, ну як це так взагалі? Чи це баг, чи це фіча? Напишіть в коментарі. <laughs> Але в цілому отут можна буде цього кента все-таки продати. І я дуже хочу підкачати уже оцього м'юінга. Бемц. Окей. І ставимо ще одного такого. Та ти що? Вообще бомба. В цілому тоді скіпаємо хвилю і підкачуємо, наскільки можемо його. Бо з цими кентами тут розберуться в цілому. Ну оце то, що в цього М'юінг ті ві мена АОЄ абсолютно по всьому радіусу. Це жесть. Чесно кажучи, я ну взагалі перший раз таке бачу. Для мене це прям новинку. От єдине, що ще також не подобається, то це то, що цей Ohio Man, він дуже голосний, дуже голосний. А ми таке не одобряємо. Так що за сім з половиною тисяч прокачуємо ще одного м'юінга. Хорошо. Давай в цілому також я його вже й продам, в принципі, то. І буду отаких м'юінгів ставити далі, бо кенти доволі таки потужні. Ой, а наскільки тихіше зразу стало. Та ти шо?
Та ти ж. Я тобі словами передати то не можу, чесно. Підкачуємо тако юінгів наших. Ну і в цілому тридцять восьма хвиля почалась. Справляємося? Та більше чим. Ну і потім все-таки прийдеться продавати оцих мікровейвів, дозбирувати гроші і ставити прям повністю на всі гроші цих м'юінгів, бо інакше діла не буде. Так, давай десь, щоб в радіусі дрона. А, та в раді... в дрона, в принципі, радіус хороший, так що десь отако отут я поставив би ще одного м'юінга, прокачав би його наскільки зміг би. Ну і в цілому непогано. Нормально таки рухаємося. Ага, тобто якщо я тут ставлю кента, то він тепер туди не достає. Ну, окей. Давай десь, десь, десь отут, отако втулю його. А ну, опа, бемц, хорошо. Ну, звідси, я думаю, він точно повинен доставати туди, так що, так що окей. А от то, що він починає вирубати моїх кінтів, мені не подобається. Тому я підкачаю дрона. Ну, диви, як вони його їдять, да? Нормально, вообще, нормально. Даже, я б сказав би, обалденно. А може, в Сігма Чела така ж сама приколюха, як в цього М'юінг ті ві? Типу, що його усі тридцять п'ять тисяч, вони просто по всьому радіусу працюють. Єдине, що оце кепсько, що я не подивився зразу, який в нього там радіус, ну... Ладно, потім гляну. Просто це не забути зробити в цілому. Але якщо навіть і так, якщо його АОЄ працює просто по всьому радіусі, то, ну блін, ну тридцять п'ять тисяч, ну це так мало, ти що, це дуже мало. Так, в цілому по чуть-чуть, по чуть-чуть. Але слоти під юнітів ми свої вже заповнили. сорок друга хвиля, двигаємося нормально. Ну та й що ще треба для повного щастя? Я тут навіть не знаю. <laughs> В цілому, я ж кажу, ці м'юінги, вони прям прикольні, вони прям прикольні. Як нова лега, мені більше чим подобається, чесно. Опа, Токсик Мутант. Мільйон сто шістдесят вісім тисяч. Угу. Ну, в цілому скушали його хорошо, цього м'юінга, тому продаємо отут мікровейва і ставимо ще одного м'юінга. Бемц. Підкачуємо обов'язково одразу. І рухаємось далі. Ну, в цілому, прям дуже супер, дуже супер, дуже файно. Так що, якщо ви вагаєтеся ставити цього м'юінга в свій, ну, в свою колоду чи ні, не вагайтеся, не вагайтеся, просто, от якщо він є, ставте, по-любому, він прям щас топ один із легендарок, як на мене. Ну, звісно, поначалу він, звісно, дефати не буде, але в цілому, ну, в тебе просто на нього бабок не вистачатиме, <laughs> він п'ятсот баксів коштує. Але в цілому, далі по ігрі він прям вообще, він мені дуже подобається. Хотілося б, звісно, і М'юінг ТВ затестити в таких умовах, але, уви, на жаль, в мене його немає. <laughs> Опа, бемц, ще одного поставили, прокачуємо, ну... В цілому рухаємося ми досить таки престижно і досить таки солідно. Диви, сорок шоста хвиля. Ми справляємося дуже-дуже добре. М-м, всі слоти в мене забиті. Так що будемо тепер тільки збирати бабки і чекати. Хто знає, от мені дуже цікаво, чи все-таки подолають оці тівімени боса на останній хвилі. Але буду надіятися, що да, буду таки надіятися на то.
Так, п'ятдесята хвиля почалась, тому я негайно продаю оцих сант. Ну, тако, знаєш, уже і про всяк випадок доставляю сюди ще м'юінгів. Бемц, другий, десь, е, давай тако сюди, бемц. І ще один бемц. Все, а ну дивимося. Та диви, хавають, хавають. <laughs> Вони не то, що з ним справляться, вони його тупо жруть. Абсолютно жруть просто. Диви. Обалдеть, обалдеть. Диви, за двадцять сім хвилин просто спокійнесенько я пройшов Найтмейр лише, от, власне кажучи, оцими новими юнітами. Так що, обалдеть. А, я хотів подивитися по поводу оцього Сігма Чела. А ну, шістдесят п'ять range. Хм, от якщо у нього A O E такий самий, як в цього М'юінга, а саме по всій карті, то в цілому це не такий поганий юніт. Да, годліки там хайпер все одно будуть найкращі, але проте, проте, ну він не такий поганий, да, як здавалось би на перший погляд. Ну, друзі, і в цілому ось за такий получився відосик. Тому якщо він тобі сподобався, то обов'язково став свого вподобайдена, підписуйся на цей канал та пиши про це в коментарі, тому що для мене це дуже і дуже важливо. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!